Відбувся офіційний реліз мобільних процесорів Ryzen AI 300 Strix Point. Ноутбуки з новою червоною платформою вже з'явилися у великих закордонних магазинах, а в мережі опубліковані перші незалежні огляди. В Україні ці новинки з'являться трохи пізніше. Нові мобільні процесори випускаються за 4-нанометровою технологією TSMC і мають до 12 ядер, 4 Zen 5 та 8 Zen 5C, до 24 МБ кеш-пам'яті третього рівня, вбудовану графіку покоління RDNA 3.5 до 16 обчислювальних блоків та NPU-блок продуктивністю 50, 55 TOPS для прискорення ШІ застосунків. Рівень TDP може бути налаштований у діапазоні від 15 до 54 Вт. Незалежні тести показали, що перехід на архітектуру Zen 5 забезпечив процесорам Ryzen AI 300 значний приріст продуктивності. Нові процесори не тільки потужніші за своїх попередників, але й часто обганяють конкурентів з боку Intel і Qualcomm, хоча багато залежить від рівня TDP. Вбудована графіка RDNA 3.5 також показала приріст швидкодії, головним чином завдяки збільшенню кількості обчислювальних блоків. Відзначається також висока енергоефективність нових процесорів. На даний момент асортимент ноутбуків на платформі Ryzen AI 300 Strix Point дещо обмежений. Непоганий модельний ряд наразі пропонує тільки компанія Asus, але незабаром і інші партнери AMD також розширять свої пропозиції з цими процесорами. Нещодавно компанія AMD оголосила про те, що вирішила перенести вихід процесорів серії Ryzen 9000 з 31 липня на середину серпня. У своїй заяві AMD повідомила, що перша партія цих процесорів не відповідала її очікуванням щодо якості. Видання Tom's Hardware з посиланням на власні джерела повідомляє, що покупцям, ймовірно, не варто побоюватися за рівень якості майбутніх процесорів. Причина перенесення була набагато банальніша: на заводі зробили неправильне маркування чіпів, через що Ryzen 7 9700X міг маркуватися як Ryzen 9 9700X. Такі ж помилки спостерігалися із процесорами Ryzen 5 9600X. За даними видання, процесори з неправильним маркуванням вже встигли відвантажити в роздрібні магазини, проте продавати їх у такому вигляді не можна, тому зараз вони швидше за все вже вирушили на повернення виробнику. Уточнюється, що неправильне маркування могло бути як на процесорах, так і на упаковках. Старт продажів Ryzen 7 9700X та Ryzen 5 9600X запланований на 8 серпня, а Ryzen 9 9950X та Ryzen 9 9900X вийдуть 15 серпня. Джерело 9550 Pro показало останні результати Geekbench для флагманського процесора Ryzen 9 9950X Zen 5, розігнаного до 6 ГГц. Дані підкреслюють значний приріст продуктивності як в одноядерних, так і у багатоядерних показниках проти його стокової версії. Ryzen 9 9950X є провідним процесором останньої серії AMD, оснащеним двома Zen 5 CCD та одним IOD.
Цей флагманський процесор, оснащений 16 ядрами в 32 потоки, пропонує базову тактову частоту 4,3 ГГц з бустом до 5,7 ГГц. Процесор має 80 МБ кеш-пам'яті, яка включає 64 МБ кеш-пам'яті L3 та 16 МБ кеш-пам'яті L2 та працює з TDP в 170 Вт. Примітно те, що в той час як буст-частота збігається з частотою Ryzen 9 7950X, базова тактова частота на 200 МГц нижча. Тестування проводилося на материнській платі Asus ROG Crosshair X670E у парі з пам'яттю DDR5 6000. Залишається незрозумілим лише те, чи використовувалося повітряне чи рідинне охолодження. При розгоні до 6 ГГц Ryzen 9 9950X набрав 2795 балів в одноядерному режимі та 30 050 балів у багатоядерному режимі в Geekbench 5. У порівнянні з Intel Core i9 14900K нерозігнаним, Ryzen 9 9950X показав 12% покращення продуктивності в одноядерному режимі та 16% покращення продуктивності у багатоядерному режимі. У Geekbench 6 Ryzen 9 9950X набрав 3706 балів в одноядерному тесті та 26 047 балів у багатоядерному. Ці результати вказують на 10% зростання одноядерної продуктивності і 20% зростання багатоядерної продуктивності у порівнянні з нерозігнаним станом. У порівнянні з Intel Core i9 14900KS нерозігнаним, процесор Ryzen 9 9950X демонстрував 16% відрив в одноядерній продуктивності і 19% відрив у багатоядерній продуктивності. Розігнаний до 6 ГГц Ryzen 9 9950X демонструє примітний приріст продуктивності у тестах Geekbench 5 та Geekbench 6. Зокрема, багатоядерна продуктивність значно виграє від розгону, показуючи покращення на 20% у Geekbench 6. Компанія ASRock випустила дві нові версії відеокарт на базі RDNA 3 Radeon RX 7900 XTX Passive 24 ГБ та Radeon RX 7900 XT Passive 20 ГБ. Обидві новинки пропонують повністю пасивне рішення охолодження з радіатором Vapor Chamber, належним чином прорізаним для інтенсивного повітряного потоку. Ці конструкції схожі на ті, що продемонструвала ASRock на Computex, які мають задовольнити потреби клієнтів ШАІ. Варто звернути увагу на те, що ці відеокарти не призначені для ігрових ПК, вони повинні використовуватися для серверів та інших високопродуктивних систем з високим рівнем внутрішнього повітряного потоку. Радіатор має V-подібний виріз для підвищення ефективності охолодження та закриває важливі компоненти – кристал GPU, VRM та секцію VRAM для пасивного розсіювання тепла. Карти оснащені одним роз'ємом живлення 12V2X6, крім того, карти мають металеву задню пластину для забезпечення більшої міцності. Відеокарти з пасивним охолодженням підтримують спільні обчислення з кількома GPU для більш високої продуктивності. Оскільки карти двохслотові, то мають довжину всього 261 мм. Вони ідеально підходять для системних інтеграторів, яким потрібно все запакувати в невелику коробку. Будучи повністю пасивними в охолодженні, карти не будуть шуміти, але як і раніше будуть пропонувати конкурентно спроможну продуктивність, забезпечуючи тактові частоти референсного варіанту.
Обидві карти ідентичні за конструкцією та розмірами. Вони засновані на GPU Navi 31, але мають різні характеристики, включаючи конфігурацію VRAM, тактові частоти, TDP та кількість потокових процесорів. Вартість новинок наразі невідома. Китайські джерела повідомляють про зниження постачання відеокарт Nvidia середнього та високого рівня через брак пам'яті GDDR6X. Такий тип пам'яті використовується у всіх відеокартах сімейства Ada Lovelace, починаючи з GeForce RTX 4070. Наразі мова йде про зниження постачання в серпні на китайському ринку, але поки що не зрозуміло, чи торкнеться це глобального ринку. Основною причиною називають проблеми з контролем якості великої партії пам'яті GDDR6X, що потребувало заміни пам'яті та призвело до тимчасового простою виробництва. Проте цей інцидент не матиме серйозного впливу на випуск відеокарт у тривалій перспективі. Сайт VideoCardz.com зазначає, що ситуація може бути виключно локальною та пов'язаною також із тим, що деякі виробники переносять виробництво відеокарт в інші країни. Загроза санкцій змушує низку виробників змінити локацію виробничих ліній для спокійного випуску топових моделей GeForce RTX 4090. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.